Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Як казав, так і виповняю. Ми п'ємо зараз живчик. Живчик напій. Я читав, ви молодці, ви просто супер актив проявили під двома великими відосами за сьогодні. Я ще там запустив шорти. Ну, шорти ці виявилися як звичайні відео, бо я спеціально познімав до хвилини, щоб вони перетворилися у звичайні відео. І таким чином це експеримент перевірити, чи попадуть вони в вкладку шортс і наберуть хоча б 1000 переглядів і виявиться, що це звичайні відео наберуть 1000 переглядів, а не шорти. Чи не вийде так обманути схему Ютуба. Тому я це так зробив. І, ну, не знаю, подивимося результати за пару днів. Якщо нічого не вийде, значить не вдалося обманути схему Ютуба. Ну, подивимося, щитерити, можна так сказати. Я не знаю, якщо вийде, супер. Не вийде, ну, не супер. Та, тому такі справи, давайте попробуємо живчик напій зі смаком лимона. Бо лимон я десь пробував ще в дитинстві, ну не на відео. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. О, кепку забув одіти. А, пофіг, буде без кепки. Сьогодні він буде пити. Во, кепка, до речі, так. Сьогодні він буде пити, значить, напій безалкогольний, соковмісний, сильногазований живчик зі смаком. Ага. Містить сік та вітаміни. Безалкогольний, соковмісний, сильногазований. Я не люблю сильногазовані. Живчик зі смаком ли. Видно? Щось не видно. Фокусуйся! О, зі смаком лимона, мона, мона. Давайте пити. Let's go до пиття. Пиття. Та. Будемо пити, будемо смакувати. Та, ліпше би вдень знімав. Вдень набагато ще таке сонце гарне було, але я вже думаю, п'ю на вечір. То п'ю на вечір. Вечірня зйомка, тому вечірня. Так, давайте. Це так як лимонад. Поїхали. Давати оціночку напою. І зараз має вийти відос, такий як спрайт. Про те, як я красу волосся. Тому дочекайтесь сьогодні. О, лимонад. Перше повечеряли. Ну і вже можна й попити. А. Не знаю, 8 чи 9 ставити, поки що 8. На рахунок цього відеокліпів написав мені DJ PS, то я прочитав. Пише, щось давно не було кліпів. Так, друже, давно не було кліпів, ще, от, за щоб ти розумів, за цей рік поки що, від початку року вийшов всього лише один монтований мною кліп. Бо ви всі знаєте, далі була блокіровка другого каналу, я не монтував взагалі тим більше. Кліпи ні, а тут тепер це троє, я так обрадувався, що ви 300 лайків вліпили, це й списав. Коли буде 300 лайків на відео влог троє, тоді змонтую. Бо як це так? Зранку було 300 лайків, потім немає.
Там таке є відео влог троє. Знайдете влог трою. <laughs> Ну, це, знаєте, завдяки вам. Якщо ви там 300 лайків ще раз поставите, хоча б я не заставляв вас, бо YouTube знову ж може списати. Але тим паче, буде 300 лайків, я вернусь до кліпів. Бо теж, і знаєте, я мушу трохи якісь міри Ютуба приймати. Я контент знімаю надалі, коли канал розблокували. Ну коли він списує нагло лайки, ну я вже хоч мушу себе, знаєте, трохи би я відпочивав, а не монтував постійно ці кліпи. Ну не постійно через круглі числа. Ну вже як верне ті лайки, звичайно, стану до монтажу. Ну як він так знущається, списує, ну то я мушу знущатися і не монтувати. Для вас, тих, хто чекає. Бо мені вже надоїло теж монтувати. Ех. Лимончик. Ой. Раніше дизайн живчика і лимона і грушки був краще. Зараз такий крінж, що капець. Ви просто подивіться на цю морду. Яка вона крінжова. Та навіть ще живчик порівняно з цим лимоном, там, де він на парашуті, ця теперішня упаковка, ще менше більш, но цей лимон, ну це крінж повний. Їх уже переробили у 3D персонажів, ліпше би вже в 2D лишилися. Як у мультику. Хто не знає, є мультик Живчик, це мій любимий мультик. Після Бруно The Great. І, до речі, треба запитатися, чи будуть нові серії. <laughs> Пройшло купа років, будуть нові серії. Ага, в твоїх мріях. Коли Бруно нові серії випустить, то й вони випустять, ага. І колись, коли був мультфільм, такі самі персонажі були на пачках, на бутилках. А тепер вони вже оновили бутилки, звичайно, і теж крінжатіна, крінжу навалили. Крінжу з нормальних персонажів перетворили у крінж. Я хочу на YouTube Shorts ще це лишити, щоб ми випили. Але вип'ємо, напевно, на другий канал. Я ще познімаю там на основний. Але опублікую вже не сьогодні, бо вже сьогодні достатньо контенту я залив, тим більше щось вже багато не подивилося, бачу, вже трошки підписки знизилися. Вчора були трошки високі, тепер трошки низькі. Завидно, то ти багато публікуєш, воно менше закидає. Ну, треба менше публікувати. Все-таки YouTube не любить велику публікацію відосів. Типа до 10 це нормально.
Получається, так. Він просто, я розумію схему Ютуба. Він бачить, що ти даєш йому велику нагрузку відеокліпів, не відеокліпів, відеошортів. Він вже збивається, він вже не знає, яку рекомендувати. І там стаються збої. І да, треба трохи зменшити. Та, треба. Все, більше тоді сьогодні не публікуємо. Рілсів. Шортів! Рілсів в цьому. Facebook, Instagram. Так, я одну кружечку лишив. Тому допиваємо це. Що це тут таке гострота якась? Так, допиваємо. Це я доп'ю на другому каналі. Завтра. Вони так накупили, ми накупили. Батьки накупили всякого різного сьогодні, що це капець. Я вже знімав сьогодні, що. І торт Спартак, і пундики, і пончики, і картопля. Картопля з м'ясом завтра ми можемо знімемо. Ну, коротше, безліч всякого сьогодні накупили. При тому, що я сьогодні взагалі в магазин не йшов, бо я скупився вчора. Ні. Ну, вчора, та, я скуповувався. Пару днів назад, ще той Дід Мороз Мілка купив пару днів взагалі на початку березня. Рофли пішли. Ти би ще літом зняв, я читав перше. Всі майже коментарі рофл, що капець, як ти вчасно зняв Діда Мороза. Так. Я розумію, що вже весна на дворі. Ну, захотів ще шоколадного Діда Мороза, що ви? Рофл то рофл. Зато посміявся, дякую з ваших коментарів. Час давати оцінку. Я поставлю 8. Так як на 9, ну тут щось не паше. На 9 є. Мені оригінал подобається яблуко найкраще живчик. Груша так ще собі. Ну, поставимо, лимону 8. 8 із 10, бо ми не пробували з лимоном, я просто перевіряв в студії. А дійсно якась кринжатина. Ой. Ху-ху-ху-ху-ху. Блін, я напився. Так, тому зараз вийде відосик, як красився. Не зловіть багато крінжа. Ну, як получилося, так получилося. Бо як я шорти публікую, ви щось не коментуєте, мої постійні підписники. Шорти, видно, ви не хочете коментувати. Ну окей. Будете горизонтально коментувати тоді. Ну, якщо будете, якщо пропустите відос, то буде обідно.
Не пропустіть, бо, знаєте, я кожен день веду відоси, ви можете точно пропустити покраску цю, що. А ви чекали, я дивився, ви писали, я чекаю. Тому зараз не пропустіть, має після цього відео. Чи вже може перед цим відео вийшло. Та, завтра буде один відос. Післязавтра теж один, тому ви маєте додивитися. Та, до кінця, я надіюся, добре. О, ти п'єш, щоб таку відрижку зробити, ага. Sorry. Перший їв, ти й доїв. Чекайте, ми ще не допили, о! Я вже хотів прощатися з вами. Ми ще не допили, йолки-палки. Добре. Ви хочете, щоб я оп'янів від живчика, бо Оболонь пиво випускає, не тільки живчик. Думаєте, щось підсипав туди, ага, якраз. Все одно це відео буде довге. Хоч ми. Бо пити важко, думаєте, легко. Хух. Давайте за вас. За 36 тисяч підписничків. Це буде такий, скажем, АСМР пиття живчика. Сьорбання. <laughs> А знаєте, я дивився, як я пив каву на відео, і то так смішно, типа, отако. Зробив ковток раз. Потім. І я такий ха-ха-ха-ха, це смішно. Смішно, п'ю за разом. Так. Коротше, це смачно. Я знаю, що мої відео в більшості, скажімо, безтолкові і безглузді, та? Що, типа, ну ти просто їш на камеру, ну ти просто даєш оцінку, щось може леда що розкажеш, я історії з свого життя, що тобі там приснилося, що там на роботі сталося, що ще тут десь якусь історію, десь щось почув, розкажу, та, я розкажу. І в основному в мене все скучно на відео. А, наприклад, Пуля, оцей, енергія цей, що ми його на кінець обігнали, він щось там цікаве розказує. Щось там, але рже постійно, але все одно щось цікаве розказує, що він там на котки, катки, типу, на льоду, та. Що в нього там на льоду, що він такий жук-жук спринтер, але постійно сміється і попадається в коментарях йому, ну ти балбес, що це за дурак мені попався, через те, що він постійно рже. На позитиві чувак щось цікаве розказує, але все одно негативні коментарі. Що у мене, якщо ми беремо ці великі відео, то вже, в принципі, негативних тут уже й нема. Хоча, може, мало би бути навпаки, не знаю.
Я просто час від часу до нього заходжу. В шортах в нього теж деколи негативні пишуть, що цікавий пацан, інтересний, десь пишуть теж матюки, що дебіл такий сам, ну це мені теж писали. Але по горизонтальних в нього було та більше негативу, ніж у мене тут. Хоча десь тут теж було. Кого я? Кожного є хейтери, тому треба миритися. Хто хоче бути блогером і хто вже має велику аудиторію, таку як у мене. Або навіть не мають велику аудиторію, все одно треба до хейту відноситися адекватно. Та, добре, на цьому все. Я вже такий повний, бачите? Йо, я вже дійсно повний. Йо. Так якби родив. Поможіть рожу. <laughs> Все, більше пити не треба. То тоді на пізніше, то YouTube. Що, на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Пишіть коментарі, відповім, якщо постараюся, всім. Якщо 35 коментарів, 30 відповім усім. Пока, йоу. Так, 13 хвилин пили, так? Ось такий живчик. Ну, крінжовий, крінжове лице. Всім пока-пока. Це на YouTube Shorts. Пока, бувайте, йоу.